Ще займались, коли не було інтернету. Такі журнали були. Це який рік? Не знаю, а, тринадцятий. Які були мобільні телефони. Тоже можна <laughs> назвати собою свого роду колекціонування. Ну, зараз цим уже нікого не здивуєш. А на той рік ще було здивування, коли появлялись перші телефони мобільні. Ніби не так давно, але часу пройшло багато.